Привіт, Сатнам! Рада бачити тебе на практиці та на цьому відео. Тема сьогоднішнього заняття – сексуальна енергія. Ми піднімемо рівень цієї енергії в собі завдяки певним рухам, диханню та вправам, і потім підіймемо цю енергію вверх для того, щоб користуватися її у житті. Цю практику ти можеш взяти собі на кожен день, бажано робити її у першій половині дня. Сідай у зручне положення зі скрещеними ногами, руками прикриваємо коліна, провертаємо плечі по колу назад. Витягуємось, вирівнюємось. Можеш прикрити очі і повністю поринати у свої рухи. Збирай всю свою увагу від усюди, з усіх думок, з усіх фантазій. Концентруйся тільки на процесі тут та зараз, на собі коханій. Чудово! Залишаємо плечі знизу. Зараз ми зробимо одну вправу, яка знімає напруження з ось цієї зони, да? Це, до речі, молодість нашого обличчя. І також знімає напруження психоемоційне. Тут скопичується увесь наш стрес, деякі невиведені емоції, тому зараз ми з цим трошки попрацюємо. Руки навпроти грудної клітини в замок. Вдих, плечі вверх, видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо в тебе на поверхні є якісь ситуації, емоції, які не виведені, які тобі заважають, можеш зараз прямо з цим виводити їх з цими рухами та диханням. Вдих, видих, вдих, видих, вперед, вперед.
Знаю, може вже з'явитися напруження, можуть вже почати боліти плечі. Ти продовжуй, сконцентруйся на своєму намірі зняти увесь вантаж, те, що тобі заважає, ще декілька секунд. Вдих, підіймаємо плечі вверх, після вдиху затримка дихання і максимальне напруження. Стискай все тіло прямо до тремтіння. Видих через рот. Розкрий долоні на коліна, очі прикриті. Розкрий грудну клітину, відчуй себе. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Рухаємось далі. Ваджасана, поза скелі. Руками сідниці під себе загортаємо, долоні на стегна, грудну клітину. Вперед максимально зводимо лопатки, плечі відтягнуті від шиї, назад лопатки одна від одної, плечі вниз. Вдих, видих.
Де твоя увага? Якщо відлітаєш кудись у якісь думки, роздуми, у минуле, у майбутнє, повертайся. То не важливо. Важливо тільки тут та зараз. Особливо, коли ти займаєшся собою. Використовуй цей час максимально ефективно для себе. Покращення свого стану, своєї краси, здоров'я, самопочуття. Обличчя розслаблене, зуби розтиснуті. Ще декілька раз. Після видиху назад, рівна спина, вдих, наповнення, невеличка затримка. На затримці стискай кореневий замок, тобто м'язи ректуму, статеві органи, живіт в себе та вверх, тільки якщо немає менструації, витягуйся під вдих. Видих. Посидь декілька секунд, відчуй себе. Чудово. Вже трошки емоційний стан заспокоївся, да, вже розслабились. Переходимо до сконцентрованості на сексуальній енергії, її піднятті. Вправа номер 1 для свадхістани, моя улюблена, ви всі її вже знаєте. Лягушка. П'ятки разом, вони склеєні. Ми стопи залишаємо постійно у цьому ж самому положенні. Пальці рук щільно впираються у підлогу, грудна клітина розкрита, стегна розкриті. Вдих, вирівнюємо коліна, видих, розкриваємось. Вдих, витяжіння, видих, вниз. Роби у комфортному для себе темпі.
Повністю концентруйся на диханні, концентруйся на вправі, на відчуттях. Слухай своє дихання, слухай себе. Ще декілька секунд. Зверху залишаємось вдих, з видихом відпускай стопи вниз, повністю звисай і розслабляйся. Якщо треба, згинай коліна. Дихай спокійно. Разом робимо вдих. З видихом повільно, підкручуючи таз в себе, починаємо розкручуватись вверх, голова підіймається в останню чергу. Не поспішай. Супер. Можеш трохи струсити ноги. Ми залишаємось зверху. Мене може трохи не видно, але це нічого страшного, я покажу, що ми будемо робити. Ми будемо стояти на рівних ногах і піднімемо руки ось так, 60 градусів. Плечі обов'язково відтягуємо вниз, пальці широко по сторонах, підборідок трохи до себе. Стопи щільно втискаємо в підлогу, таз трошки підкручуємо в себе, начебто стоїмо між двома стін. І в нас тут починається дихання вогню, тобто короткі вдихи та видихи. На видиху пупок підтягуємо до себе.
Якщо у вас сьогодні менструація, особливо перші 3 дні, ви не робите качання пупком. Ви тільки можете робити вдихи та видихи короткі, да, або дихати просто дуже глибоко. Всі інші починаємо. Будь ласка, відтягуйте плечі вниз, обличчя розслабляйте. Руки рівні, грудна клітина розкрита, ще декілька секунд. Вдих, максимальне наповнення, затримка після вдиху і напруження по всьому тілу, окрім обличчя. Видих. Відпустіть руки, розслабтесь, постійте декілька секунд з прикритими очима, поспостерігайте за собою. Чудово. Далі. Положення в ногах в нас залишається таке ж саме, а зверху ми згинаємо ліктя 90 градусів, збираємо гіян-мудру, великі та вказівні пальчики, плечі знову ж таки відпущені, грудна клітина розкрита. І в нас будуть повороти корпусом. Вліво вдих, вправо видих. Але наші стегна зафіксовані. Вдих, видих, вдих, видих. Починаємо.
Сідниці в тонусі. Зараз навіть працюємо з пресом. Робимо свою талію більш стрункішою. Вліво вдих, вправо видих. Продовжуйте. Повільно повертаємось у центральне положення, руки залишаються, вдих, наповнення, затримка і кореневий замок. М'язи ректуму, статеві органи, живіт в себе, плечі вниз, розкриття грудної клітини, витягуйтесь маківкою голови вверх, під вдих, видих. Відпустіть руки, розслабтесь, постійте та поспостерігайте за собою. Вдих, видих. Чудово. Остання вправа. Ми залишаємось так само на ногах. Ми відкриваємось вверх, руки просто витягуємо долонями вверх. Обов'язково сідниці в тонусі, це дуже важливо. Да? Фіксуємо поперек, стабілізуємо наш поясничний відділ, забула як українською, вибачайте. Вдих, видих, нахил, торкаємось долонями підлоги. Якщо не вистачає розтяжки, ви можете зігнути коліно, нічого страшного. Вдих, розкриття настільки, наскільки ви можете. Видих вниз, вперед.
Ще декілька секунд. Вдих вверх, затримка зверху, розкриття. Витягуйтесь. Видих. Супер. Постійте, послухайте себе, відчуйте себе. А тепер походьте, протрусіть руки, ноги, зробіть рухи, які просить тіло, може, трошки потанцюйте. Пострибайте декілька разів, розподіліть енергію. Чудово. Я відпускаюсь, ви можете стояти, якщо хочете. Ми закінчили. Буду рада вашим відгукам, як для вас пройшла ця коротка, але дуже ефективна практика, як ви зараз себе почуваєте. Будь ласка, діліться своїм досвідом у коментарях. Беріть цю практику на кожен день, користуйтесь, підіймайте в собі рівень сексуальної енергії, створюйте, надихайтесь, насолоджуйтесь, це дуже важливо. І, звичайно, з 5 вересня я знов розпочинаю курс для жінок, на якому ми будемо працювати з впевненістю, силою характеру, проявом, заявленням про себе і, звичайно, сексуальною енергією. Ми будемо працювати з нашим тілом фізично, тобто у вас 100% покращиться свій зовнішній стан. Будемо працювати з рівнем наших гормонів, з нашою репродуктивною системою, з нашим психоемоційним станом і на тонкому рівні, звичайно, будемо працювати з енергіями.
Все. Деталі курсу ви можете запитати в мене про це в Інстаграм або в Телеграм, посилання на них є в шапці профілю. Будь ласка, приєднуйтесь, пишіть і до зустрічі на практиках. Сатнам!